Що хвилює пайовиків та які основні питання вони задають? Перше. На який мінімальний термін можливо заключити договір оренди? Це сім років. Менше ніж на сім років заключити договір оренди неможливо. Де мають бути оригінали документів? Оригінали ваших документів мають бути виключно у вас. Коли підприємство заключає договір оренди, воно використовує їх, сканує, копіює. Коли договір оренди укладено, оригінали віддаються вам разом з вашим екземпляром договору оренди. Які основні пункти договору та на що звертати увагу при його підписанні? Це розмір орендної плати та коли вона сплачується. Хто сплачує податки, орендар та чи орендодавець? З якого терміну вступає в дію договір, з моменту підписання чи з моменту реєстрації? Які умови припинення договору і на який період його укладено? Тож уважно читайте договір, який вам пропонують. Чи можуть без мене власника продовжити договір оренди? Ні, без вас не можуть продовжити договір оренди згідно законодавства. Там має стояти ваш власний підпис. Але в нашому регіоні і в багатьох інших трапляються такі випадки, тож в даному випадку ви можете звернутися до суду, якщо цей пункт не передбачений договором. Чи зобов'язаний фермер виплачувати оранку, чи присилати трактор на оранку, чи давати якісь подарунки новорічні, чи то на Пасху? Ні, фермер цього не зобов'язаний, якщо це не передбачено договором. Але в нашому регіоні ми виплачуємо кошти на оранку і надаємо новорічні подарунки. Це індивідуальний підхід кожного орендаря. Якщо помер власник земельної ділянки, чи зобов'язаний фермер перереєстровувати земельну ділянку на іншого власника та оплачувати ці послуги? Якщо це не передбачено договором оренди, то не зобов'язаний. Але в більшості випадків, зокрема в нашому регіоні і наше господарство займається переоформленням земельної ділянки та повністю оплачує цю послугу. Тож будьте уважними, адже це ваша приватна власність, вичитуйте договір, всім успіхів!